За чи проти? Івано-франківські медики обговорюють перспективи трансплантації. Напередодні влада започаткувала дискусію щодо запровадження в Україні презумпції згоди на вилучення внутрішніх органів після смерті людини. Це дозволить вилучати для трансплантації органи будь-якого померлого, який не заперечив це за життя. Медики впевнені, сама лише презумпція згоди чи незгоди проблеми донорства органів не вирішить, адже в Україні не створені умови для їх зберігання та перевезення. Разом з тим пересадка, до прикладу, нирки може не лише врятувати життя, але й суттєво оптимізувати видатки на медицину.
Всі препарати, які забезпечуються, люди отримують пожиттєво, забезпечуються з державного бюджету. Тому навіть для держави фінансово вигідніше, коли проводиться більше трансплантацій, це в 3-4 рази навіть фінансово вигідніше, ніж людині проводити пожиттєву діалізну терапію.
Презумпцію згоди на донорство органів напередодні ввели країни-сусіди Російська Федерація та Білорусь. Також це правило вже давно діє в Іспанії, Італії та Австрії. У жодній з цих країн, кажуть місцеві фахівці, випадків так званої чорної трансплантології не зафіксовано, адже ніхто не наважується порушити відповідний закон, який контролюється державою. Немає підстав говорити про чорних трансплантологів і на Прикарпатті, попри нещодавній інцидент з місцевими лікарями.
Ніхто там від трупа не забирає ні печінку, ні нирку і так далі, тому що це просто нереально в наших умовах там зробити. Якщо там забрали десь кусок кістки на якусь науку, то це інше питання. Те, що вони забрали без згоди родичів, теж велике питання. Це те, що ми маємо сьогодні з вами обговорювати. Це і велике питання, але це було взято для науки, ні в якому разі не для бізнесу.
Підстав для хвилювання щодо введення презумпції згоди немає, адже у випадку ратифікації цієї ініціативи кожен зможе написати письмову відмову від посмертного донорства. Нині ж в Україні щороку гинуть близько 3000 людей, які могли бути потенційними донорами. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.